Зеленський зустрівся із спецпредставником Трампа з питань Росії та України Келлогом. Він перебуває у Києві. Та на цей візит в Україні чекали ще з початку року і називають його для країни важливим, особливо зараз. Адже Келлог є наближеним до Трампа та на тлі риторики президента США щодо України, якраз саме він може пояснити Трампу, що він бачив в Україні та що тут відбувається. Тому Зеленський хоче відвести Келлога з візитом на фронт. У цьому відео ми розберемося з основними заявами американців, будемо говорити і про Келлога, і про Трампа. Ну а друга важлива подія – це візит британського прем'єра Стармера до США. Поки він є єдиним лідером Є С, що розглядає відправку своєї армії на територію України, і видання «Телеграф» пише, що саме план розгортання він має показати у Вашингтоні. Що цікаво, з ним їде і Макрон, який перший розповів про таку можливість, але зараз французький президент каже, навряд чи його армія буде направлена у зону бойових дій. Ну і наприкінці відео розкажу, що там із угодою про рідкісноземельні метали, адже один з останніх закликів США до України – припинити критику та підписати цю угоду. Тож додивіться відео до кінця, ну і давайте вже починати обговорювати усі ці події та заяви у Несеться. Почнімо із важливого для Києва візиту спецпредставника Трампа з питань України та Росії Кіта Келлога. Саме він, зокрема, і має шукати шляхи завершення війни в Україні. Ну і саме Келлог, за даними бі бі сі, представлятиме США у переговорній групі з врегулювання війни в Україні. Він каже, що його візит до України – це шанс провести хороші потенційні переговори.
We understand the need
Ми розуміємо необхідність гарантій безпеки. Частина моєї місії – слухати. Потім я повернуся до США, поговорю з президентом Трампом, щоб бути впевненими, що ми все правильно розуміємо.
І тут зауважу, що візит Келлога проходить на тлі напруження відносин між Трампом та Зеленським, адже президент США вдався до критики українського президента, зокрема, назвавши його диктатором, ну і дорікнув, що, мовляв, той не хоче проводити в Україні вибори. На це була відповідь. Зеленський вважає, що Трамп перебуває під впливом російської дезінформації, і також низка європейських лідерів та політиків підтримали українського президента. Що цікаво, і кілька сенаторів США також, зокрема Берні Сандерс, його ви точно знаєте за цими мемами. Він багаторічний сенатор штату Вермонт, який послідовно засуджує російську агресію та виступає за санкції проти Росії. І що важливо у теперішній ситуації, називає Путіна диктатором. На своєму каналі Сандерс опублікував відео, яке називається «Надзвичайно сумний момент історії Америки», де нагадав, що насправді Путін є недемократично обраним лідером, який побудував авторитарний режим.
Trump is
Showing us that he sees one of the world's most brutal dictators as his friend and our longtime democratic allies in Europe as his enemies.
Трамп показує нам, що він бачить одного з найбільш брутальних диктаторів світу своїм другом, а тривалі демократичні союзи своїми ворогами.
А також розвінчав для глядачів неправдиву інформацію, яку озвучив Трамп про рівень підтримки Зеленського і про те, що Америка надала найбільшу підтримку у порівнянні з Європою. Про те, як підтримали Зеленського у світі, ми вже показували у цьому відео. Ви можете переглянути у нас на каналі за посиланням на екрані. І повернімося до Келлога. В Україні він із триденним візитом вже зустрівся із главою Офісу президента Єрмаком та очільником ем зе ес Сибігою. Говорили про шляхи до справедливого миру. Президент Зеленський також зустрівся із Келлогом, та після зустрічі мала відбутися прес-конференція, але за бажанням американської сторони, повідомив радник президента, її скасували. Та Зеленський розраховує, що вони із Келлогом поїдуть на схід, ближче до лінії фронту. Він хоче, щоб Келлог поспілкувався з українськими військовими та дипломатами. І також Зеленський сказав, що очікує на розмову про гарантії безпеки для України.
Врешті темою розмови стали дійсно дієві гарантії безпеки, а також ситуація на полі бою та повернення усіх полонених.
Однак, чи буде думка Келлога щодо України мати вагу у Вашингтоні, це залишається під великим питанням, вважають аналітики, адже Келлог наразі комунікує із Європою, в той час як переговори між Росією та США проходять без його участі.
Дуже влучно сформував, як на мою думку, процес, який відбувається для Європи, для України, генеральний директор Rheinmetall, який сказав, що Європу всадили за дитячий стіл перемовин. От мені здається, головним куратором дитячого столу поставили Келлога, а насправді всі реальні перемовини, вони тривають, тривають, на жаль, в іншому колі, в якому немає ні Європи, ні України.
Ну а тут перейдемо до гарантій безпеки, на яких наполягає Україна, адже вони є ключовим моментом в перемовинах про мир, для того, щоб Росія не напала знову. І я нагадаю, що офіційний Київ найкращими гарантіями безпеки вважає членство в НАТО. Але, судячи з останніх заяв Вашингтону, цей варіант США відкидають. Тож однією з альтернатив є миротворчий контингент. Раніше про готовність перекинути свої війська до України оголосив прем'єр-міністр Великобританії Стармер. Така місія, на його думку, допоможе гарантувати безпеку Британії та всього європейського континенту. Британський прем'єр пояснював свої рішення так, цитую, «Завершення війни не може стати тимчасовою паузою перед тим, як Путін знову нападе». Так от тепер Стармер хоче представити Трампу план. І це про план розгортання в Україні тридцяти тисяч європейських військових для підтримання режиму припинення вогню. Про це пише Телеграф з посиланням на західних чиновників, які знають про ці плани. Ну і Стармер про це поки що публічно сам не говорив. Так от очікується, що британський прем'єр зустрінеться із Трампом у Вашингтоні наступного тижня та детально опише йому цю стратегію, пише видання. А саме, як європейські війська зможуть контролювати дотримання перемир'я.
Цю стратегію, пише Телеграф, розробили днями на екстреній зустрічі у Парижі на тлі переговорів США та Росії, і також побоювань, що президент США залишить Україну та ідею із припиненням вогню майже одразу після укладання угоди. І цей план Стармера передбачатиме кілька пропозицій. Він переконуватиме Трампа підтримати їх, повідомляє видання. Так от про ці пункти зараз детальніше. По-перше, Стармер, як я вже казала, запропонує розмістити до тридцяти тисяч військових в українських містах. Йдеться про порти й інші об'єкти критичної інфраструктури, включно з атомними електростанціями, але далеко від нинішньої лінії фронту. Крім того, за даними Телеграф, Стармер закликатиме Трампа зберегти американські винищувачі і ракети в бойовій готовності в Східній Європі, для того, щоб оперативно відповісти Росії, якщо вона раптом порушить умови перемир'я. Та ця місія, пише видання, буде проводити моніторинг, щоб розуміти повну картину того, що відбувається. Це дані розвідки, авіації, безпілотників та супутників. Однак місія, за баченням Стармера, повинна мати і підтримку. Це озброєння достатнє для захисту миротворців, а також відстежування і відбиття атак, аби відкрити повітряний простір України та відновити комерційні авіаперельоти в Україні. Передбачається, що залучать і морські патрульні кораблі, щоб відправити їх у Чорне море для захисту торгових маршрутів від російських загроз. При цьому цей план не відповідає двохсоттисячній миротворчій місії, яку раніше пропонував Зеленський, пише Телеграф. Однак можливості Європи обмежені, бо Німеччина, Іспанія та Італія ідею із відправленням своїх військових до України не підтримують, як Польща і, схоже, вже Франція. Чи буде втілена ця місія, поки, звісно, невідомо. Європі для цього необхідна підтримка США, щоб стримувати Росію від майбутніх атак. І цей захист з боку США може включати винищувачі Америки, дислоковані в Румунії та Польщі. І вони мають бути готові відповісти на будь-яку майбутню російську агресію. Також стримуючим фактором для Москви, за словами джерел видання, може стати розміщення контингенту НАТО на східних кордонах Альянсу. Видання пише, що Трамп може підтримати цей план, оскільки він не передбачає розміщення в Україні американських військ. Крім Стармера, наступного тижня до Вашингтону вирушить і президент Франції Макрон. Цей візит підтвердили в обох країнах. Макрон, пише Ле Фігаро, хоче передати США голос європейців щодо перемовин та сказати, що майбутнє України не може бути вирішене без них. Саме Макрон, я нагадаю, першим запропонував розмістити європейських військових в Україні, щоб стримувати Росію. Утім, зараз Франція із цим, схоже, вже не поспішає. Макрон, пише Ле Паризьєн, вже заявив, що країна поки не готується перекидати свої війська в Україну. Утім, спільно з іншими країнами Є С Франція думає над безпековими гарантіями.
І серед можливих рішень Макрон назвав відправлення експертів або навіть військових до України, щоправда, у зони, де немає бойових дій. Над цією ідеєю Франція, за словами Макрона, працює спільно із Великою Британією. І до іншого актуального нині питання, на якому наполягає Вашингтон. Трамп заявив, що Україна зірвала підписання угоди про доступ до корисних копалин, але він хоче повернутися до укладання цієї угоди з Києвом. Документ має забезпечити доступ США до рідкісноземельних мінералів, що використовуються, зокрема, в електроніці. Він натякає, що ця угода – компенсація американцям за допомогу, яку за роки повномасштабного вторгнення США надавали українцям. Трамп каже, США витратили на війну в Україні триста мільярдів доларів, але він перебільшує. Конгрес погодив п'ять пакетів допомоги Україні, і загальна сума становить сто сімдесят п'ять мільярдів доларів. З них сімдесят мільярдів США витратила саме на виробництво зброї на власних підприємствах. Повертаємося до угоди. Нагадаю, напередодні Зеленський відхилив драфт угоди, запропонованої американцями. Пояснив це тим, що в документі немає ключового – гарантій безпеки для України, які були б чітко прописані. Єдине з конкретного у цій угоді – Україна має віддати США п'ятдесят відсотків від перерахованого в цьому документі, але без деталей, що саме в списку. Про це розповів Зеленський журналістам.
Мені сказали тільки п'ятдесят. Я сказав: окей, no. І нехай тоді юристи працюють далі, значить, щось вони не допрацювали. Гарантії безпеки, вони залежать виключно від наших партнерів НАТО або, ми сказали, або що? Наша армія мільйона, фінансування цієї армії, зброя для цієї армії, П П О, тотальне П П О, захист, який є ні у русських, ні у європейців, виключно у американців, у президента Трампа. Захист П П О – це виключно від них. І це те, що важливо. І контингент від тих країн, які хочуть, які спроможні.
Була й друга зустріч з віце-президентом США Джей Ді Венсом, розповів Зеленський, і на ній домовилися, що в угоді все ж має бути щось про гарантії безпеки. Однак ніхто не знає, що саме. Раніше Зеленський казав, що до двадцяти відсотків мінеральних ресурсів України, включаючи близько половини родовищ рідкісноземельних елементів, перебувають під російською окупацією. Він припустив, що Москва може відкрити доступ до цих ресурсів для своїх союзників Північної Кореї та Ірану. Ну і нагадаю, перший драфт угоди Україна отримала після зустрічі з міністром фінансів США Скоттом Бессентом. Він ще дванадцятого лютого приїжджав до Києва та зустрічався із Зеленським.
І ми дуже вдячні за цей перший візит, і ми починаємо працювати більш детально з командою президента Трампа.
Зеленський тоді сказав, що українська команда урядовців вивчить документ і пообіцяв зробити все, щоб швидко устаткувати деталі і підписати цей документ. Планувалося встигнути зробити це на Мюнхенській конференції. Але, як я вже казала, документ не містив гарантій безпеки для України.
До речі, є дивна і неправдива заява Трампа про те, що нібито в Україні з американським міністром фінансів Бессентом поводилися досить грубо, повідомляє сі ен ен. Нібито Зеленський спав і не зміг зустрітися з Бессентом, заявив Трамп в ефірі Air Force One. Хоч на кадрах ми бачимо зовсім інше. Як сказав Трамп, американський міністр фінансів розраховував на підписання драфту угоди про рідкісноземельні метали, а українська сторона цього не зробила. Причини я пояснила кілька хвилин тому. Тож Трамп заявив, що збирається відродити угоду. Інтерес Трампа до ресурсів України зрозумілий, але, ймовірно, угода, яку хоче укласти Трамп, не буде вигідною нам. Трамп вимагає від України підписати угоду на п'ятсот мільярдів доларів. Умови цього документу нібито несуть економічну колонізацію України з боку США, юридично закріплено на невизначений термін, йдеться в матеріалі видання «Телеграф». І нібито документ викликав переляк і паніку в Києві. Адже в угоді йдеться не тільки про рідкісноземельні метали, документ нібито охоплює чи не усі сфери – від портів та інфраструктури до нафти та газу та більшої ресурсної бази України. До слова, Зеленський казав про те, що готовий публічно говорити про вміст угоди, але не думає, що це піде на користь стосункам з американцями. Тож у розпорядженні «Телеграф» опинився проєкт попереднього договору з грифом «Привілейований та конфіденційний», датований сьомого лютого двадцять п'ятого року. У ньому йдеться, що США та Україна мають сформувати спільний інвестиційний фонд для забезпечення того, щоб ворожі сторони конфлікту не отримали вигоди від відновлення України. Угода охоплює економічну цінність, пов'язану з ресурсами України, включаючи мінеральні ресурси, нафтові та газові ресурси, порти, іншу інфраструктуру за погодженням. Залишається незрозумілим, що ще може бути охоплено. В результаті США хочуть отримувати п'ятдесят відсотків поточних доходів, отриманих Україною від видобутку ресурсів, і п'ятдесят відсотків фінансової вартості усіх нових ліцензій, виданих третім особам для майбутньої монетизації ресурсів. Тож, відповідно до документу, Вашингтон міг би отримувати майже повний контроль над більшою частиною сировинної та ресурсної економіки України. І такі умови могли б прописувати приватні юристи, а не державні департаменти США, пише Телеграф. Ну і зрештою, сьогодні радник Білого дому з національної безпеки Майк Волц порадив Україні стримати критику та все ж підписати угоду, передає Fox News.
Збавте тон, уважно подивіться на цю угоду з корисними копалинами та підпишіть її.
Волц каже, відмова з боку України неприйнятна, враховуючи, скільки США зробили для України. Він також вірить, що розбіжності, які виникли між Україною та США, можна вирішити. Ну і я нагадаю, що ці слова Волца звучать на тлі того, що Трамп назвав Зеленського диктатором, а Зеленський сказав, що президент США живе в бульбашці дезінформації та транслює тези з Москви. Що ви думаєте про цю угоду та про те, чи все ж таки схвалить Трамп пропозицію Стармера із розміщення європейського контингенту в Україні? Пишіть в коментарях, ми їх, звісно, усі читаємо.